З офіційних повідомлень йдеться про те, що Збройні сили України на півдні, а саме в Запорізькій області, мають значні успіхи. Чи вже можна говорити про вихід до Азовського моря? Чому саме на цьому напрямку між собою не можуть поділити своє місце під сонцем кадирівці та дагестанці? Яка ситуація з вагнерівцями у Білорусі? Про це і не тільки говоримо та аналізуємо із військовослужбовцем Збройних сил України Віктором Бурлаком. Слава Україні, пане Вікторе, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися, доєднатися до ефіру Lviv Media. Якщо коротко, як ви можете описати ситуацію, яка зараз на всіх напрямках нашого фронту і е, чого нам чекати далі?
Доброго дня, студія. Можу сказати, що за всі напрямки не скажу, скажу за Запорізький напрямок. Досить динамічна ситуація на напрямку. Тобто є певні успіхи, про них безпосередньо будуть повідомляти речники, які уповноважені повідомляти такі досягнення українських збройних сил. Можу сказати, що успіхи є, важкою ціною, надзвичайно важкою ціною не даються, але Збройні сили України метр за метр забирають територію, яка була окупована ворогом.
Якщо можна більш детальніше, як себе зараз поводить ворог на Запорізькому напрямку, що можете сказати? Тому що попередній раз, коли ми з вами спілкувалися, ми говорили про те, що Запоріжжя дуже заміноване, ну, взагалі, в принципі, південь Запоріжжя. Ви тоді розповідали, що на один метр квадратний кілька різновидів мін трапляються. Яка зараз ситуація, як себе поводить ворог? Тому що були також і інші повідомлення, що десь прорвали першу лінію оборони, друга вже в них сипеться. Що ви можете про це сказати?
Ну, сказати, що ситуація така, що зрозуміло, навіть ті мінування, інші інженерні споруди, думають наші Збройні сили, як їх обходити, думають, як їх проходити, і є частковий успіх якраз про це, як це повільно відбувається, але воно відбувається так, щоб мінімізувати наші втрати. Але ворог досить потужно підтягнув резерви, досить багато техніки, еф пі ві дронів, ланцетів і іншої всякої техніки, якої раніше в них не було в такій кількості. І вони застосовують і, ну, зовсім інші вже реалії. Тобто війна за цей період також сильно еволюціонувала. І якщо у нас там появилися якісь додаткове озброєння, додаткові якісь технології, то ворога точно так само. А по деяких позицій перевага навіть за ним.
Е, так, так.
Тому така ситуація.
Міноборони є повідомлення про те, що ворог, зокрема пані Ганна Маляр про це пише, про те, що ворог е, зазнає втрат і перегруповується. З однієї сторони трошки затишшя відбувається, але з іншої сторони неможливо, не можна розслаблятися. Можете розказати, як це відбувається безпосередньо на, на фронті, що це означає?
Це означає, що під'їжджають свіжі резерви, свіжа техніка, техніка є підбита, пошкоджена, евакуюється в тили, розгортають, ну, розгортаються додаткові госпіталя, тобто певні процеси відбуваються, щоб максимально стабілізувати лінію, оскільки е, з їхньої сторони також є суттєві втрати і в техніці, і в особовому складі.
Було повідомлення від Генштабу, що, що наші Збройні сили мали частковий успіх біля Роботиного на Запоріжжі. І зараз дуже багато інформації навколо цього населеного пункту. І такі, знаєте, трошки інформаційні вкиди з руснявих пабліків до нас долітають. Що ви можете сказати, яка ситуація навколо Роботиного і на що варто заакцентувати увагу? Чому так важливо цей населений пункт? Тому що в інформаційному просторі російські журналісти-пропагандисти дуже за нього б'ються.
Ну, по-перше, це ключовий йде інфраструктурна дорога з Роботіна, йде прямо на Токмак. І ворог це прекрасно розуміє. Другий момент, на Роботину якраз замикалися ці лінії оборони, за ним йшли пірамідки, ці зуби драконів, тобто це досить такий важливий в оборонному значенні населений пункт. І також втрата ворогом Роботіна трошки їм завдасть додаткових клопотів. Говорити, що повністю там побачимо Азовське море, надзвичайно зарано, просто це буде тактична перемога Збройних сил України. В роботі досить динамічна ситуація, не знаю, що, думаю, вже і на російських пабліках, що частина будинків зараз Збройні сили України зайшли, тобто сам населений пункт, були фотографії зі знаком населеного пункту Роботина. Там динамічна ситуація, вона під собою розуміє, що може таке бути, що та посадка з рук в руки перейти кілька разів за добу. Тому там проговорити про якусь остаточну статичну лінію розмежування не можна. Вона змінюється. Також клин між Роботином та населеним пунктом Вербове також додає додаткового клопоту ворогу, оскільки там досить таки велика місцевість з полів, лісопосадок, тобто немає таких населених пунктів, і ворог побоюється, що Збройні сили України можуть війти таким серйозним клином.
І це також буде додатковий клопіт. Тому на цей напрямок постягували і кращу спецуру, і їх спеціальних операцій, і десантні підрозділи, ну, для того, щоб максимально протистояти Збройним силам України.
Чи правильно я розумію, що по суті Роботіно, а потім інші населені пункти відкривають вихід до Азовського моря і до перерізання сухопутного коридору, який окупанти тимчасово контролюють на Крим?
Вихід до Роботіно передбачає вихід до Токмака. Говорити про Азовське море надзвичайно зарано. Там ще є ще одна лінія оборони, є багато населених пунктів, які також потрібно буде згодом деокуповувати. Тому це дуже-дуже поспішно говорити про вихід до Азовського моря. Та як на напрямку Оріхова, де Роботине, так і на Бердянському напрямку, там де Старомайорське. Там також поспішно говорити, хоча також там є от урожай забрали, тобто є успіхи Збройних сил України, але говорити про якісь такі речі, що там завтра, післязавтра вийти на Азовське море надзвичайно зарано і неправильно.
У Запорізькому напрямку ворог мобілізовує місцеве населення, аби підсилити свої позиції. Що ви про це знаєте, як ви володієте інформацією?
Ну, про створення підрозділів з на окупованих територіях якраз громадян України інформація більш така, напевне, політична, ніж е, реальної надії. Там і батальйон імені Судоплатова, і інші якісь там Регилова, якісь підрозділи створюють. Е, це, цим займаються колаборанти, такі як Сальдо, Балицький, тобто вони е, хочуть показати своєму ватажку, що вони також тут є симпатики руського міра на окупованих територіях. Як мені відомо, е, набір туди не дуже там не стоять черги ці підрозділи, їм обіцяють там максимальне забезпечення, грошові винагороди, і, як правило, що вони будуть в перших там на першій лінії бойових зіткнень, а так буде як поліція, типу, в населених пунктах там охороняти оборону, типу патрулювати населені пункти окуповані, але ну, навіть колаборанти підсвідомо знають, наскільки легко їх кидають. У них яскравий приклад є ел де ен ер, хоча як всіх мобілізували і потім по всіх напрямках до під ноль підрозділи, можна сказати, знищувались. Тому вони прекрасно розуміють, що якщо вони вступлять в ці підрозділи, то так чи інакше вони сто відсотків потраплять на фронт. І неважливо, чи це буде Донецька, Луганська область, тобто в будь-якому випадку в них доля буде дуже коротка. Тому після політичні там фотосесії, якісь там відеозйомки про те, як їм хорошо, як їм добре, з позиції запрошення інших вступити в ці підрозділи, а говорити про якісь там успіхи, тим більше там на фронті, то ну, дуже далеко.
В населеному пункті Михайлівка Запорізької області під час зйомок російськими пропагандистами, пропагандистами ролика за участю високопоставлених е, керівника кадирівського командування сталася словесна суперечка між кадирівцями та дагестанцями, під час якої обидві сторони конфлікту відкрили один по одному вогонь зі стрілецької зброї. В ході сутички одному з окупантів було нанесено поранення, поранення несумісні з життям, що призвело до відкритого протистояння між підрозділами і застосування гранатометів, гранат та стрілецької зброї. Внаслідок бойового протистояння, успіх, в якому отримали дагестанці з обох сторін, зафіксовано понад двадцять вбитими та сорок пораненими. Ну це, звісно, дуже добре, коли вони одні, ну, між собою сваряться, так ще й такими масштабами. Мінус двадцять і сорок трьохсотих – це теж непоганий результат. Але що ви про це знаєте і чи насправді багато дагестанців і цих кадирівців на Запорізькому напрямку?
Скажу так, що в різних народів, осетинів, дагестанців, чеченців, там досить великі різновиди на, ну, не тільки на нашому напрямку, мені здається, на будь-яких напрямках. Тобто від екзотичних бурятів там до звичайних тих самих кадирівців, які там так чи інакше є. По перехватах, звичайно, розуміємо, і багато чеченської мови проскакує, тобто ми розуміємо, що це якісь там народи Кавказу, але е, говорити про такі випадки, вони не поодинокі. Недавно була ситуація в Урзуфі, коли також перестрілялися, можливо, в менших масштабах, але також була перестрілка. Е, я за те, щоб в них були дуже більші масштаби, і головне, щоб було завжди нічия. Тобто там п'ятдесят, там п'ятдесят, це було б ідеально.
Ну, от погоджуюся. Але оці от конфлікти між ними, воно якось будуть впливати на їхню, ну, згуртованість їхніх військ чи, чи ні?
Ну, звичайно, коли там, тим більше, коли кавказці, там, тих кровна якась помста, брат, сват, там, хтось когось вбив. Ну, навіть гасіння цього конфлікту, все одно він буде переходити в якусь таку фазу. Тобто, замість того, що там злагодження одне одного підтримувати, такі чвари досить добре будуть. Ну, і так в них бойовий дух невисокий, але це буде ще краще. Я
Але якщо... Так, у нас з вами тут трошки затримка у зв'язку, і ми не можемо злапати логічні паузи одне одного, тому ми просимо зрозуміти нас, тому що я у Львові, а наш гість на Запорізькому напрямку, спілкуємося завдяки онлайн-зв'язку, тому маємо такі трошки неточності. Я хотіла ще з вами уточнити, якщо ми говоримо про дагестанців і кадирівців, на Запорізькому напрямку вони де знаходяться? Тому що якщо там говоримо про Бахмут і кадирівців, то кадирівці в цих каральних отряд-загонах, що називається. А на Запоріжжі вони де? Як вони себе проявляють?
великі підрозділи, наприклад, там Ну, ви розумієте, що кадирівці не тільки бувають в кадирівських якихось спецпідрозділах, вони бувають і в регулярній армії, досить там на якихось таких посадах, там, навіть командирських, там, і командир роти може бути, командир батальйону може бути кадирівець. Також не забуваємо про підрозділи типу Вагнера, тільки Шойгу називають Шторм Z, тобто їх досить багато теж перекинуто на південні напрямки для того, щоб вони відбивали позиції. І також там часто є підрозділи, які сформовані якраз з тюремщиків, які якраз відбували покарання якраз на Кавказі і по, по етнічній національності кавказців. Тому там, я кажу, різновиди там досить великі. Там, і в різних підрозділах вони бувають, трапляються. Також був тут недавно підрозділ, це таке п'ятихатка ближче до Дніпра, знищений е, з осетинів. Тобто це були виключно вихідці осетинів, вони зробили там свій підрозділ і батальйон, здається, він був знищений там в ході звільнення п'ятихаток. Вони зараз біля Жереб'янок, здається, там залишки їхні лишилися. Тому е, спокійна річ для фронту.
Ем, про вагнерівців ще хотіла у вас уточнити, тому що, ем, ну, слава Богу, що їх зараз вже немає на території нашої країни, але з ними дуже незрозуміло, якась відбувається ситуація. Минулого тижня Інститут вивчення війни повідомляв, що за їхніми аналітичними даними вагнерівці можуть покинути територію Білорусі, повернутися до Росії, бо, ну, їм не платять грошей.
Так.
Лукашенко сказав, що не буде платити, утримувати це кобло. Але тут виходить британська розвідка і говорить навпаки, що таки Лукашенко їх взяв під своє крило і їм платить гроші. Що не такі зарплатні, як це було, коли платив Путін, але тим не менше. Що, на вашу думку, взагалі відбувається з вагнерівцями на території Білорусі? І як ви вважаєте, наскільки реально, що вони покинуть Білорусь і вернуться на Росію?
Ну, я думаю, навіть не на Росію вернувся, тобто тут такий момент, Вагнерівці такий кейс, як чемодан без ручки, і з собою тягнути, і жалко залишити. Розуміють всі про їхній потенціал, але розуміють про всі про їхню якраз нерозуміння, нестиковку з Шойгу, Герасимовим, з Міноборони російської. І зрозуміло, я впевнений, що Лукашенко це не та країна Білорусь, яка має дуже багато грошей і може ну, досить великі запроси вагнерівців для того, щоб їх утримувати. І логічно було, щоб вони якусь, ну, за щось платили, не просто те, що вони сидять. Ну, тренуються таке, скільки там тих інструкторів, що там білоруську армію тренувати. Ідеально для себе картину вагнерівці самі вимальовують, це Африка, тобто зараз переворот в Нігері, Центральна Африканська Республіка, Малі, тобто там є купа країн, їм там подобається, оскільки їм не просто стоїть ворог такий, як Збройні Сили України, тобто там племена, маючи там якусь мінімальну новітню техніку, з ними добре воювати, плюс вони розраховують там алмазами, якоюсь нафтою, там, чи іншим якимось золотом, доларами, тобто це фінансово перше вигідно і відносно України безпечно набагато. Тому вони відкритим тестом, текстом говорять, і той самий переворот в Нігерії, він яскравий приклад був. Ми пам'ятаємо, там навіть ті генерали, які взяли владу в свої руки, вони робили якраз запрос не так на Росію, як на Пригожина і на Вагнера, щоб він там приїхав допоміг. Тому для них це найкраща перспектива. Питання росіян, звичайно, росіянам було б ідеально, якби вони під Міноборони все-таки погодились, схилили голову і виконували ті завдання, які вони виконували в Бахмуті. А в ідеалі це там, через півроку їх там вибити в ноль, і проблема б сама собою знялася.
Сергій Наєв заявив, що у Білорусі перебуває до шести з половиною тисяч найманців П В К «Вагнер». Наразі вони прямо не загрожують в Україні, але в майбутньому це може змінитися. Українська розвідка постійно стежить за ситуацією. Але якщо я не помиляюся, вагнерівці, коли відправилися в заслання на територію Білорусі, вони віддали все своє важке озброєння. Білорусь дуже активно допомагала Росії, відправляючи своє озброєння, яке в них є. Ми пам'ятаємо, скільки, як повідомляли білоруський Гаюн, їхало просто поїздів з важким озброєнням, яке було в білоруській армії до Росії. Яким чином вагнерівці чисто теоретично можуть зашкодити Україні, як ви гадаєте?
Ну, не, не всю точно, бо важку техніку витягнули, я впевнений, вони витягнули в Білорусі, як в будь-якої країни пострадянського Союзу, є склади з консервацією з техніки. Тобто там тільки відсоток, можна сказати, є де краще зберігаються, тобто там кращий контроль був. Тобто, а є там такі, які там бур'янами поросли, на них там сподівалися там дуже в рідких випадках, що їх будуть розконсервовувати. Тобто Білорусь, я впевнений, передала свою значну кількість, ну, про це було також багато написано, е, саме за магазинованих складів боєприпасів, самих е, дефіцитних калібрів та важкої техніки, яка була законсервована. Я впевнений, що навіть важка техніка Збройних сил Білорусі, вона нікуди не виїжджала, бо Лукашенку так само вона потрібна. Тим більше поляків е, не так далеко, і вони свою техніку, і як і свої війська, стараються максимально якось мобілізувати, переоснастити, модернізувати. Тому е, Вагнерівці, якщо чисто теоретично Білорусь наважиться напасти на Україну, то вагнерівці це буде досить хороший для них кістяк саме офіцерського складу, які знають і вміють воювати. Тому я бачаю саме в цьому небезпеку. Говорити про те, що вагнерівці самі підуть самотужки, там наступ, ну, шість з половиною тисяч, вони то як підуть, так і там ляжуть. Несерйозно.
Ви згадали вже про Польщу. В контексті вагнерівців треба говорити про те, що Польща активно посилює разом з Литвою свої кордони, де вони межують на Сувальському перевалку. Але історія в тому, що в Польщі вже почали з'являтися оці листівки з запрошенням до П В К «Вагнер». Місцеві журналісти-аналітики пишуть про те, що е, є версія, що саме руками поляків П В К «Вагнер» хотіли би дестабілізувати ситуацію. Як ви бачите розгортання цієї ситуації, цього, ну, цього загострення такого суттєвого, і чи воно матиме вплив для України?
Я думаю, що питання протистояння Польщі і Білорусі, воно досить зараз не має якогось такого серйозного підґрунтя, оскільки всі розуміють, що може таке понестися, що я не впевнений, що хтось буде готовий перейти якусь межу. І загострення вони мають виключно якийсь політичний такий підтекст, якоїсь внутрішньої напруги як в Польщі, так і в Білорусі. З нашої сторони, мені здається, такий напруга, навпаки, вона корисна. Бажано, щоб вона не охоплювала Польщу, а всю Європу і Сполучені Штати. Щоб безпечні європейці розуміли, що війна не так далеко, і відчували якусь, не знаю, атмосфера перечуття в країні була. Тоді вони, може, були ближчими до українців з розумінням, і, можливо, їхні лідери країн, там, ті самі, наприклад, німці, не думали, чи давати нам е, там, ракети Таурус, а знали, що потрібно чим побільше і чим покраще забезпечити Збройні Сили України. Як гарант того, що в них нічого не відбудеться.
Пане Вікторе, ще з вами одне питання маю і буду вас відпускати, таке доволі загальне, напевно, що, тому що сьогодні вночі Україна пережила масований ракетний обстріл. Він був мішаний, різні типи, різні способи, фейкові пуски, фейкові ракети, а потім і справжні, таке, аби запутати, сплутати карти нашій протиповітряній обороні. Не буду вас питати про протиповітряну оборону, запитаю вас, чого нам чекати далі від ворога, на вашу думку, так? І чи такі масовані обстріли можуть повторюватися далі?
Поки в Росії на заводах розвинене виробництво ракет, зараз вже адаптується виробництво тих самих шахідів.
Тому, звичайно, чекати, оскільки ворог буде при будь-якій слушній нагоді тероризувати українське населення. Коли будуть знищуватись ці заводи з виробництва, тоді можна буде думати про якусь іншу ситуацію. Тому казати, що вони там вистріляли якусь кількість і в них більше вона не поновлюється, це, це неправильно. Ворог знайшов можливості через обхідні якісь шляхи здобувати ті рідкісні комплектуючі, які такі потрібні для ракети, тобто цих країн, які нам союзники, це Сполучені Штати, там, країни Європи. Знайшов спосіб. Значить, це означає, що санкції, які впроваджені відносно Росії, вони не, неефективні або малоефективні. Потрібно над цим також думати.
Я вам дякую, пане Віктору, що знайшли час з нами поспілкуватися. Таке тривале у нас вийшло доволі інтерв'ю, така розмова. Дякую ще раз, що знайшли час. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Віктор Бурлак, військовослужбовець Збройних сил України із Запорізького напрямку на онлайн-зв'язку. Слава Україні і дякую за розмову.